Доброго дня! Мене звати Євгеній Сафар'янс, і сьогодні ми з вами говоритимемо про околиці Вінниці 1920-х років, зокрема про П'ятничани. Ми переглянемо сьогодні найстаріше відео, де зафільмовано село П'ятничани Вінницької округи, яке в наш час є частиною Вінниці. Перед нами кінець літа, початок осені 1929 року. П'ятничанське сільськоспоживче кооперативне товариство «Відродження». Триває перша п'ятирічка. Радянська влада проводить індустріалізацію, розпочинає створення колективних господарств. У цьому процесі споживчі товариства перетворюються на структурні підрозділи з розподілу продовольчих ресурсів під контролем більшовиків. Перед нами хата в селі П'ятничани, яка була перетворена на невеличке зерносховище. З неї вантажать мішки з зерном, вірогідно, працівники цього кооперативу. Далі у кадрі ми спостерігаємо рух своєрідної делегації, яка везе це зерно далі у місто. Ймовірно, на першій підводі встановлено червоний прапор. Хоч ми не бачимо кольору, але можемо про це здогадатися. Адже весь процес передачі зерна відбувався під егідою правлячої партії. Під прапором на тій же першій очільницькій підводі сидить робітник і робітниця, образ в кращих традиціях радянської іконографії. Люди проводять цю делегацію, спостерігають за її рухом. В кадрі на дальньому плані привертає увагу храм. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці, побудована на початку ХХ століття й освячена приблизно в 1913-14 роках. Вірогідний автор храму – архітектор Григорій Артинов. Фундатором храму був Здіслав Грохольський. А до наших днів збереглася своєрідна реліквія – це чаша для причастя із його дарчим підписом. В кадрі ми помічаємо, що в храмі усі вікониці закриті ніби як дерев'яними щитами. Вірогідно, шибки постраждали в роки російсько-української війни. І за 8 років після її закінчення так і не відновлені. В цей час в Радянському Союзі розпочинається нова хвиля боротьби з релігійними громадами. А тому, вірогідно, і П'ятничанська православна община перебуває на той момент в напівпідпільному становищі і не має можливості відновити вікна церкви. Зі спогадів очевидців відомо, що за кілька років після зафільмованих у хроніці подій настоятеля храму арештують, а сам храм Пресвятої Богородиці буде зачинений. Завдяки тому, що храм Різдва Пресвятої Богородиці зафільмовано на кінохроніці, ми розуміємо, що зйомки відбуваються саме на П'ятничанах і усвідомлюємо напрямок руху колони, адже на наступних кадрах видно, як, минаючи храм, підводи рухаються до середмістя Вінниці сучасною вулицею Івана Богуна.
Делегація, яка рухалася з П'ятничан до середмістя Вінниці, прибула на місце свого призначення і взяла участь у мітингу. В кадрі ми бачимо кількість учасників цього мітингу, які уважно слухають мовця, що розмістився на балконі будівлі, яку наразі не вдається ідентифікувати. Відомо, що мітинг відбувається біля райспоживспілки. Відповідно до документів, вона розміщувалася за адресою вулиця Раковського, 2. У 1920-ті роки таку назву носив нинішній проспект Коцюбинського. Ймовірно, будівля не збереглася до нашого часу. Проте, якщо уважні глядачі впізнають її, будемо вдячні вам за допомогу. Важливо зазначити, що досить впізнаваним є сам балкон, на якому виступають учасники мітингу. Це є досить типова ковка для Вінниці і, зокрема, такого типу балкони можна зустріти на будинку по сучасній вулиці Соловйова навпроти 17-ї школи. Однак таких балконів зустрічалося в місті декілька, і вони є досить типовими для Вінниці першої чверті ХХ століття. На відео ми помічаємо виразні типажі місцевих мешканців Вінниці та околиці. Чоловіка, який, сидячи на возі, замислився, а також жінку у народному вбранні й красивій вишитій сорочці і хустці. Вона сидить із сином також на підводі. Можливо, вона мешканка П'ятничан, але хто зна. На той момент «Союз хлібом» називали Вінницьку міжрайонну контору державного одноіменного об'єднання, яка займалася заготівлею зернових, бобових, круп'яних, фуражних культур. На кадрах ми бачимо вози, які прибули до млина, і робітники розвантажують мішки із зерном для подальшої переробки. Якщо ми припускаємо, що усі попередні події відбувалися у Вінниці, то, ймовірно, на кадрах кінохроніки Староміський млин, який розміщується на сучасній вулиці Данила Нечая. Він діяв там іще на початку ХХ століття і зберігся до сьогодні. На цьому все. З вами були Вінницькі кінохроніки. Дякуємо за увагу і до побачення.